Кинуть е, кілька мільйонів пасіонарів, які мають досвід е, війни, протистояння, е, майданів і так далі, і думати, що зійде з рук, <laughs> виступить по безпреділу, ні. У вас немає ідеології і за вами немає ніякої сили. А ті п'ять-шість ефективних жуліків, вони ж перші ж і втечуть, Володимир Олександрович, вони вас кинуть перші. То, що у них вони будуть думати про свої криптогаманці, а не про вас і в вас в віках. От, і тому кинуть по-любому. Це, ну, к бабушке не ходить, йо-моє. Ну, це ж елементарно, Ватсон. Е, е, без варіантів. І тому, тому треба їх якби попереджати, що е, деякі речі вони не проходять, як вони проходили у Сталіна, Гітлера, у Мао Цзедуна. Ніяк вони не пройдуть в Україні.
Хоча вони дуже впевнені в цьому, що це все пройде, і їм це дозволено, їм це можна.
І треба історію вивчати.
Мені цікаво. Так, а мені цікаво, а превентивно, чому не готувалися до війни, не пробували?
Вивчати історію.
Превентивно там гроші на дорогах не красти, або е,
А це є стаття, тобто Зеленський попадає під статтю по-любому, яка називається «Злочинна недбалість». Злочинна недбалість є така стаття, да, це по цій статті на пожиттєво не сядеш, але тим не менше це можна відгребти реальний срок. Чому? Тому що це якби повлекло за собою последствия. Тільки в Маріуполі кілька десятків тисяч людей. От, звали на шашлички, а треба було вивозити, а треба було там, тепер е, Зеленський там б'є себе п'яткою в грудь, там дітей Росія покрала, а чого ж ви хоча б дітей з дитячих будинків е, не повивозили, да? Е, е, не дали еваку, еваку, евакуювати там е, будинки малютки, яких е, росіяни потім забрали і вже пороздавали по, по руським сім'ям, вони вже там три роки вже.
так, треба було маршрути продумувати, е, е, розподіляти, е, можливо, так війська, щоб люди могли виїхати з країни, хоча, а не навіть не з країни, десь всередину країни, щоб люди могли евакуюватися і врятувати найцінніше, що у них є, це їхнє життя. Превентивно. А щось про це ніхто не каже. На Раді національної безпеки і оборони ніхто не ставить запитання, чекайте. Те, що почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це одне. Ми розуміємо, що Путін в цьому винен. А вибачте, а те, що було до цього?
Як ви готувалися? Як ви готували країну, людей? Ви боялися, щоб паніки не було? Щоб паніки не було? Так це, вибачте, це не те, що не недбалість, це,
Злочинна недбалість, да, це як мінімум.
це злочинна недбалість, помножена на невміння розставити пріоритети, тому що тут пріоритет свій власний рейтинг, а не безпека держави.
Або зрада.
І це теж.
Я, я хочу розказати один, один маленький, е, одну маленьку історію.
Угу.
Я давно її не розказував, хоча в двадцять другому році я розказував це часто. Е, е, от, щоб доказати, що чому, бо хтось скаже, та ну чого ви докопалися до того Зеленського, там, що міг хтось зробив? Ні. Е, він звав на шашлики. Мало того, Арестович, а потім же ж і Арахамія, і сам Зеленський казав, що ми знали, ми ж просто хотіли, щоб паніки не були, і то казали, давайте цьому народу, він же ж дурачки, вони ж там, ми ж їм не довіряємо, вони ж як діти малі, щас скажи, що ми знаємо, що нападуть точно, і вони почнуть тікати з Харкова, з Сум, почнеться паніка, почнеться жах з економікою, поэтому ми там типа не скажемо. Ну окей, ви не довіряєте власному народу, вважаєте нас, ну не знаю, за дітей, да, в кращому випадку. От, але ж у вас же ж є органи місцевого самоврядування. Для вас же ж балбесів, до вас, е, при Порошенкові, уряди Яценюка і Гройсмана провели цілу децентралізацію, найуспішнішу реформу в Україні, я би сказав, да? І у вас багато голів громад. І от е, вийшло так, що е, кілька моїх знайомих голів громад, ну а я в Сумській області знаю всіх, да? І тут більшість області була або окупована, або блокована. От, тільки там деякі громади, що взагалі не заходили. І от е, три голови громади, всіх трьох я прекрасно знаю. Проти всіх трьох, після того, як русняви вийшли, е, ну, оголошують якісь там по факту карні справи, але проти них піднімає е, ця буча, там при, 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 ну, е, повертаються поліціянти, повертається обласна військова адміністрація і кажуть, фу-фу-фу, ось дивіться, які погані е, голови громад. А чому? Один, один чому поганий? Відступив з погранцями, от в перші ж години відступив, записався в погранці, ну, <coughs> і воює. От три роки вже воює. Е, але йому ж кажуть, а чого ж ти не залишився в громаді? Покинув. М-м, та він, ну, покинув, воюю, да, там, типа, от, нехороший чоловік. Другий, Е, сидів в підпіллі, громада окупована, він сидів в підпіллі, десь там по погрібам, алло, Павло щось дзвонив, намагався щось керувати, але е, до руснявих не вийшов. Ну, не вийшов, бо е, боявся, що ну, зараз возьмуть в угол десь одведуть, там, розстріляють та й все. А третій навпаки, е, вийшов, кинув їм ключі від ЦНАПа, ну, типа, от, е, ви ж тепер власть, а там сам займався, там допомагав випікати хліб, е, десь е, волонтерів розвозив там е, ліки там по хворим, да, там щось же ж треба робити, якісь там лежачі, там чи слабоходячі. Але пік хліб, а кацапи приїжджали і брали там е, кілька лоточків з хлібом. І там, ти вообще колаборант, ти їх хлібом годував. Тобто всі троє погані. А у мене було питання, так а чого ж до... Ви ж знали, ви ж самі признали, що ви знали, ви, сука, знали ще за два місяці. Два місяці. Проведіть семінар, напишіть інструкції головам громад, як себе вести в умовах окупації. Перше, друге, третє. Ні, так мало того, вони такого інструктажа не провели досі. І зараз Володимир Олександрович, а, шістдесят тисяч ворогів напроти Сум за тридцять кілометрів від Бобиренка, а, там типа, блін, готовляться наступати. Володимир Олександрович, це ж, значить, ви ж можете передбачити, що якусь частину території можуть окупувати. Ну, я сумніваюся, я не хочу нагнітати ніякої паніки, на відміну від Володимира Олександровича. Дивіться, він тоді нагнітав на шашлички, а тепер нагнітає паніку, тобто поміняв е, навпаки свою е, поведінкову е, стратегію. Да? От, так от, не слухайте, люди, Володимира Олександровича, ні тоді, ні зараз. Е, але і досі не провели інструктажа. Тобто для голів громад, як себе вести е, голові громади в, в умовах окупації. А як вчителькам? Тому що у нас чуть не розстріляли одного директора школи, бо вимагали, ну тоді, коли окупація була, бо супостат вимагав відкрий школу, і не просто відкрий школу, а включи котельню, щоб нагрітися, щоб вони там, березні ж холодно тоді було двадцять другого року, щоб вони там погрілися. А виходить, це ж колаборація, якщо вкриєш, да, там, типа, і от ті, ті бідні директриси, вона не хоче, щоб вони прийшли в школу, і, ну, воно там вони, е, уго, е, як вона і очікувала, все-таки вони ж забрали ключ, зайшли, включили, грілись там два чи дві чи три ночі жили, там понасирали, там, я не шучу, там, е, ну, в общем, от просто на партах. Ну, це ж, це ж воїн-освободитель русский, що ж ви.
Ну так, вони, вони без цього вони не можуть, їм скрізь треба це робити.
Да, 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 ну, люби Боже правду, ну, так же ж було. Ну, от, і, е, і це, і ви не дали інструкції ні освітянам, а як медикам себе вести, а як вести себе там, ну просто там, якщо привезуть гречку, і якась бабка пішла, взяла гречку, вона, вона колаборантка чи ні?
То що теж ж приїжджали від Скабєєва.
Пане Вікторе, це, вибачте, тільки Верещук знає, як себе вести. І вона роздає всім вказівки, як вони мають себе вести на окупованих територіях і як вони не повинні співпрацювати з окупантами. І ті, хто там е, не виїхав, вони зрадники, що вони не виїхали з окупованих територій.
Ага.
А ви цю бабцю спитайте, в неї є сили виїхати. І куди вона виїде?
Ну, а зараз багато повертають.
Куди вона? В чисте поле виїде? Чи що? Я не можу зрозуміти оці...
От, от, ні, так, е, а, пане Олександре, так а зараз, будемо ж відверті, багато людей повертається, тому що, ну, конфісковують, конфісковують квартири і хати, якщо вони там, ну, не мають.
Ну так.
Тому, ну, і, і дуже, дуже часто у мене, у мене знайомі, коли бабуся поїхала, повернулась в Горловку, чи кудись, ні, не в Горловку, в, о, Господі, в цей, в Сєвєродонецьк, в Сєвєродонецьк, ну, те, що от вони хакнули в цьому, в двадцять другому році.
Ну, не з'являться і не, не візьмуть паспорт російський. Угу, угу.
В Сєвєродонецьк повернулася, а е, її дочка і внучка, ну, тут в, в Україні, тому що, ну, внучка тут в школу ходить, все, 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 але бабуся свідомо повернулася чим, туди, чому? Тому що, ну, квартира, ну, жалко людям. Ну, от, це е, у Верещук, може, у неї сто тридцять три квартири, то їй, ну, там, якби одну не жалко, але ж, бачите, навіть е, Олена Зеленська показує, що у неї є квартира в Криму. Е, в декларації показує, значить, все-таки ж там, ага, значить, щось на щось розраховує, там, типу, показує в декларації, не сказала, та, блін, з'їжте її, блін, будьте прокляті. Но ні. От, то якщо ви, е, Олена Зеленська може мати в окупованій частині там е, Криму квартиру, а хтось в Сєвєродонецьку, який по вашій вині окупували, Е, е, от, то, що ви тут, блін, загралися в е, розмінування Чонгара. І все, тепер там, да, повернулася. І це, це люди, це мої знайомі, де, де, для, де в сім'ї це трагедія. Це реальна трагедія, але, ну, був совет, совет такий сімейний, да, і, і бабушка повернулася, повернулася туди фактично в окупацію.
Ну, та я знаю людей, які виїжджають, наприклад, з тих окупованих територій, вони не купують квартири в центрі чи якісь будинки, не селяться в центрі. Вони селяться ближче туди навіть, тому що вони розуміють, а якщо звільнять територію від окупанта, як їм повертатися? І більшість із них кажуть, нас там ніхто не чекає і ніде не чекає. Тому що дві тисячі гривень на вимушено переміщених осіб сьогодні, я вважаю, що це знущання, що вони подавилися тими Так, як вони допомагають цим людям. Європа платить, Німеччина по вісімсот євро, чи скільки вони платять там, я не знаю скільки, може хтось із наших глядачів є, знають, скільки сьогодні отримують наші біженці в Європі, але дві тисячі гривень, це п'ятдесят, менше п'ятдесяти доларів, це знущання просто. А скільки, а скільки, які автомобілі, автомобільний парк, як зростає у нашого чиновницького апарату, як їх зарплати ростуть, вони на це не звертають увагу. І їм це нормально. То що ми будемо питати з тих біженців, з тих людей, які тікають звідси, з цієї країни? А то як їх повернути сьогодні? Чим повернути? Вони дивляться на це все, на цей безпреділ, який твориться в країні. Вони розуміють, що їх обкрадають на очах. Причому з рота виймають прямо. Розумієте?
Да.
Страшні речі просто відбуваються. А історію переписують. Володимир Зеленський нещодавно заявив, каже, на момент набуття незалежності нашою державою дев'яносто другого року в українській армії на озброєнні було двісті двадцять п'ять комплексів П П О. До двохтисячного року в країні залишилось сто шістдесят вісім комплексів, але найбільш руйнівного впливу наша оборона зазнала в період від двохтисячного до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А з дев'ятнадцятого року, я так розумію, у нас пішов шалений ріст власного виробництва зброї. І у нас ще все добре зараз. А що ж тоді, а що ж тоді мені цікаво, чому е, у нас не було територіальної оборони такої, як треба, щоб захищати державу у двадцять другому році? А що ж тоді зробили, як, як тоді орки змогли зайти на територію країни так глибоко, що ми до сих пір відбити її не можемо? А чому ми тоді просимо озброєння у наших західних партнерів? Кожну копійку і кожний снаряд ми просимо.
Да, от здоровий, з, з хворої голови на здорову намагаються перекинути, да, от прям при ньому такий був рост. Да, зараз е, ріст є, але е, найбільше е, падіння було дійсно до чотирнадцятого року, це правда, ну що тут, е, люби Боже, правда, але після чотирнадцятого року у нас Збройні Сили України почали відновлювати. І, можливо, Володимир Олександрович був ухилянтом, не знає, але ми пам'ятаємо армію літа чотирнадцятого року і армію, умовно, лютого двадцять другого року. Це дві різних армії. Це дві різних армії. Тоді воювали в кедах, я знаю, що там підвозили перші ці, їсти нічого не було, їли, там, ну, підвозили, оці ж тоді почали робити борщі, супи, там, типа, блін, пам'ятаю, перші там закатки, сало, це везли все, сухарі, хліб, ну, от я пам'ятаю, що ми відвозили.
Е, в, умовно, в травні чотирнадцятого року, вперше, коли е, допомагали Збройним силам України, волонтерили в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю ту армію в кедах. Е, ну, і зараз це ж небо і земля. Але якби в період з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік ще цю армію розбудовували, о, то ворог би дійсно не був зараз там під Покровськом, і саме головне, ми б мали Енергодар з нашого боку. І, можливо, противник би не просунувся навіть через Чонгар і Перекоп. От в чому справа.
В тому і справа. А вони вводять превентивні санкції, тому що превентивно вони розуміють, що треба варто готуватися до виборів. До речі, воєнний стан продовжено ще на три місяці.
Да.
А чому так рано його на три тижні? Є якесь логічне пояснення? Я чув від депутатів, що вони дуже боялися, що на оці, цей травневий період вони просто не зберуть голосів.
Да, мені теж таке говорили, в тому числі з тої ж сторони «Слуг народу», що е, на всякий випадок, поки є можливість, давайте продовжимо, а там, е, там буде, буде видно, да, щоб потім, е, щоб не вийшло такої ситуації, що хлабись, е, срок вийшов, а немає голосів, щоб продовжити, ну чи щось таке.
Угу.
От, щоб не зробити таку послугу е, Путіну. Ну, хоч, хоч тут вони е, десь е, той, е, підсуетились, що, що вла, не властиво владі. Я думаю, що тут підказують союзники наші. Дуже здорово.
Ще декілька слів по угоді хотілося б, тому що на цьому тижні ми побачили, що в принципі вже підписаний певний меморандум. Але мені от цікаво стосовно цієї угоди, от знову ж таки, як її трактувати? Це угода чи це е, бартер? Тому що американці постійно натякають на якийсь борг зі сторони України. Нам цю угоду не показують в тому вигляді, в якому навіть депутатам це не показують.
Да.
Одні кажуть, та показувати не треба, тому що це комерційна таємниця. Чекайте, комерційна таємниця, а це що? Якесь комерційне підприємство, яке там собі займається розробкою якихось технологій, що вони не хочуть з конкурентам щось показувати.
І воно ж не приватне, це стосується всіх нас.
Це не приватне, це стосується всіх нас. От мені оце цікаво.
Ну, я думаю, що І не покажуть до останнього, але ж коли внесуть в зал, навіть якщо скажуть військова таємниця, у нас стоп, депутати у нас е, ну, можуть бути посвячені в державну таємницю. І як може депутат голосувати за те, чого він не бачив? От, то рано чи пізно ми е, все одно дізнаємося, що там написано, і е, певні моменти, про які ми зараз е, говоримо, про те, хто буде управляти, да, там, то есть буде е, правління і буде виконавча дирекція. В правлінні більше американців, менше українців. Чи все-таки це буде паритет три на три, наприклад, да, і треба буде рішення все-таки, ну, там, чотири на два, да, щоб е, рішення було прийнято. От. Чи все-таки американці будуть в більшості, фактично диктуватимуть, поставлять виконавчого директора. І друга інтересна така темка ж, а як же ж буде у нас з цієї позиції, тому що, ну, якби все якби логічно і правильно, що є кошик спільний, да, от як великодній кошик, куди ми яйця і паски кладемо, да, там, так і тут є якийсь кошик інвестиційний, куди і Україна вкладує щось, і Америка. Але Америка каже, ні-ні, а ми вже поклали, е, ну, хай да, навіть не триста п'ятдесят мільярдів, сто двадцять, да, як наші кажуть, що на сто двадцять мільярдів Сполучені Штати в війну нам допомогли вже, да, грошима і, і зброєю. От, типа, і Трамп каже, ми вже поклали, сто двадцять лежить уже. І там, типа, та ні, стоп, подождіть, то був грант. Грант так і називається, грант – це безповоротня фінансова допомога. Не кадіть Трампу, не Дональд, Дональд Фредович там, типа, ні, ми не можемо собі такого дозволити. І знову ж, а якщо там нема заморозки, якщо Рубіо каже, що там ми вмиваємо руки, так нащо нам тоді така угода? Нам потрібна угода від вас тільки за вашу допомогу, а не за ваше вот это все, там, типа, блін, просто розпальцовки ваші. Ну, але е, між тим, ну, що може бути постраждати від цієї угоди? Україна по великому рахунку на даному етапі не постраждає. Постраждає тільки імідж Зеленського і цієї команди, цієї камарілі, <coughs> якщо вона буде явно невигідна Україні. А так її може парламент просто не ратифікувати, та й все. А для того, щоб вона запрацювала, ми вже з вами говорили, що потрібно там безліч змін в податковий кодекс, в, в бюджетний кодекс. Ну, от зараз в бюджетному кодексі рента розподіляється дуже чітко за нафту і газ, да, там, типу, п'ять відсотків залишається в місцевих бюджетах, дев'яносто п'ять відсотків в державних. А тепер треба було, буде п'ятдесят в фонд іде, І це ж треба знати зміну в бюджетний кодекс, а ці зміни можна приймати і місяці два. От, то есть, е, не, ну, можемо просто зараз меморандум підписати, ну, саму угоду, але не ратифікувати її. Мало того, її ратифікувати мусить, мусить же ж і їхній конгрес, і там теж ж є люди вміняємі, які розуміють, що не можна користатися слабкістю держави і вдарити їй в спину ножем. От, що це ж ненормально, і це не по-американськи, що це не личить так робити американському народу, і тим більше американським конгресменам. Так що я не, не думаю, що, що от підпис Юлії Свириденко на угоді, що він ще щось буде значити. Не, не...
А цікаво, там говорилося ще про те, що ця угода стане типу продовженням Будапештського меморандуму, чи вона, скажімо так, її приєднають до Будапештського меморандуму. Слухайте, а що той Будапештський меморандум він нам дав? Зеленський постійно апелював до цього Будапештського меморандуму. Після цього вони е, якимось чином хочуть її прив'язати до Будапештського меморандуму. Так воно ж не працює. <laughs> Та і угода не буде працювати.
Ну, да. Ця угода – це, ну, Фількіна грамота. Якщо вона не буде проговорена тут в парламенті, і вона не буде схвалена не просто парламентом, а суспільством, її потім, як нікчемно, розірвуть, поїде якась Лана Зеркаль там, чи хтось, ну, нормальні переговорщики, не ці діти, да, там рівня Клімкіна, Чалого, Безсмертного, от, нормальні юристи, типа, що це ж Зеркаль, Коболєва, там є же ж, це ж є Віденська міжнародна угода, яка дуже чітко говорить, що всі угоди, підписані країною під час війни під тиском третіх сторін, там це нікчемні угоди. Ну, все, ми просто подамо, виграємо, скажімо, на, на нас тисли, бо обіцяли там то, то заморозить, не заморозили, то обіцяли там щось помагати, то обіцяли там, типа, блін, не бить під дих, ну, там, типа, ну, таке все. Так що я думаю, що у нас все буде е, е, тіп-топ. Зараз би б, е, ну, на, на цьому тижні все вирішиться, да, тому що в меморандумі написано, що умовно до двадцять шостого числа Шмигаль мусить ось поїхати, і вони наче двадцять четвертого їдуть е, підписувати. Уже, ну, чи там остаточно погоджувати, і, мабуть, Шмигаль буде підписувати, я не знаю, хто з боку буде Сполучених Штатів. <coughs> Я думаю, що якщо вигідно, може і сам Трамп буде особисто підписувати. Але Володимир Олександрович точно не захоче поїхати підписувати. Не то, що там він боїться, що з Трампом знову зустріться і опять виникне скандал, а тому що якщо там в погаді, у угоді погано пишуть, то він не захоче то ставити свій підпис. Так, власне, як колись Гітлер і Сталін не підписували, а підписали пакт Молотов і Ріббентроп. То і тут може таке саме бути.